Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Нарешті знову з'явилися синтай 240. Ця моделька у нас іде LX. Вони приїхали в трьох кольорах. Зараз залишились тільки в двох кольорах, тому що один там була одна штучка, його одразу викупили під клієнта. Жовто-білий отакий, жовто-сірий навіть я б сказав, і синьо-білий буде по наявності. Це задньоприводний трактор з КМовським мотором 385-м, механічне кермування переднього мосту, тобто без підсилювача, балка йде посиленого типу. Розсувна балка, передній міст у вас розсувається метр, метр 20. І заднє теж на валу можна розсунути метр 10, метр 15, метр 20. Два гідровихода, трьохточка у вас стандартна, під 22 палець. Є причіпний механізм, він жорсткого типу, тобто бачимо, що він закріплений до задньої кришки КПП, дуже надійна. Два гідровиходи для додаткового обладнання і 540 обертів за хвилину працює ВОМ. Сінтаївська коробка, сінтаївський задній барабан. Все кріпиться, все надійно, все класно. На цьому тракторі, якщо чесно, взагалі дуже мало нюансів, тому їх так і полюбляють і чомусь, я не знаю, чому їх так довго не було в продажу. Коробка тут пряма. Тут у вас стоїть резинова муфта, хто не знав. Три передачі вперед, одна передача назад, перемикається повишені, поніжені цим же важелем. Ось бачимо low вперед і high назад. Тобто виставляєте повишення або поніжені, потім виставляєте передачу. Здвоєна педаль гальм, можна відтормажувати кожним колесом окремо. Регулюється по вильоту крісло, є підлокотники, в комплекті йде зіп і ящик для інструментів з базовим набором. Так, що тут у нас? Гідравліка. Тут у нас також є блокування диференціалу, тому що це задній привід і без блокування, по суті, проходимість була би набагато менша. Гідравліка працює в трьох режимах. Отакий от тракторець коштує на сьогоднішній день. Це, резина, забув сказати. Модель LX має резину 6,14 і 9,5 20. Це широка резина. Моделі з вузькою резиною поки що не заїжджали в Україну зовсім. А цей от красень доступен в двох кольорах. Залишилось їх три штучки, один жовтий, два синіх. Кому цікаво, можете набирати, замовляти, все по наявності, доставка безкоштовна, без передоплати. На сьогодні він коштує 4300 доларів. Це з доставкою додому, повний пакет документів надаємо і гарантія. Всім гарного дня, пока-пока.